Вітаю вас! Ось уже минуло півтора роки з початку Революції Гідності, з початку акцій протесту проти застарілої корупційної системи та державного ладу, який тягнув Україну на дно. Тому сьогодні ми вирішили запросити у гості чоловіка, який був свідком та учасником тих буремних подій, Станіслава Фурмузана. Отож, вітаю вас, Станіславе. Наскільки знаю, ви з Луганська, так?
Так.
Розкажіть трошки про життя там і як в тих, можна сказати, умовах ви потрапили на Революцію Гідності.
Я народився не в Луганській області. Я народився в Житомирській області, город Коростень. Але е, моя мама е, з тим, що в мене, ну так скажемо, тяжко було житися з, з моїм батьком, то вони переї... вона переїхала в Луганську область, в місто Алчевськ, е, і там вона е, мене покинула. От. І з тих пір я гуляв по, по Луганській області, я був е, в дідомі в Рубіжному, був в інтернатах Новодружеська, е, це під Лисичанськом, і був в інтернаті в Лутугіна, вчився в Новоайдарі і так далі. От. Я також пробував себе і більш вищому навчанні, я пробував технікум, але в мене по, тем, по тому, що там дуже жорстокі попалися хлопці, які мене переслідували і забрали в мене гроші, то мені прийшлося покинути цю справу, ну, навчання. Я перейшов е, на свої хліба, от, мене завжди влада мене відштовхувала. Е, нічим вона мені не питалася допомогти, і вони, наоборот, тільки казали, що ми нам нічим тобі допомогти. І я ніколи, ніколи не надіявся на владу. Так. Ми почали дуже жорстоко друг до друга відноситися. І треба це було міняти все. І була перша революція, на якій я участвував, це була Помаранчева революція. То я хочу сказати, що я там навчився бути самостійним. Так, бо там я навчився розуміти, що все, що в цьому житті відбувається, це треба міняти з себе. Дякуючи тим людям, які мене окружали, я потихонечку приходив к іншому. Все почалося іменно з іншої революції. Революція гідності, як багато хто каже. Але я кажу, що ця революція ще не закінчилася, і вона ще буде триватиме в людях. Бо якщо люди поміняють себе, то ця революція поміня... зробить своє життя. Коли почався Майдан, перше, до кого підійшов, я підійшов іменно до львівчан.
От. Я підійшов і кажу, здоровенькі були вони, здоровенькі. Я кажу, я із Луганська. Вони, та ну. І давай мене так похлопали, кажуть, оце хлопець, а? І тобі тут не страшно, каже, та страшно, каже, що мені ще? От. Вони, не бійся, все добре. От. І мене вгостили тортом дуже великим, там, каже, у нас луганчани, що ми не вгостимо його? І так я почав ходити на Майдан. От. Я пішов і подивився на другий Майдан, бо мені ж треба було це поставити, чи правда там є теж українці, чи там е, дійсно прополітичні люди. Я прийшов, і перше, що я там почув, це було: «Ей ти! Ти чого там стоїш? А ну йди сюди!» Ну, тобі ж я не почув ні імені, ні того, що треба було. Вони враховували їх як собак і як кількість. Опинився на Майдані, і я зрозумів, що тут, тут історична подія. І я вирішив, що бути дійсно гідним цього, і я остався там. І знайшов потім Луганську палатку, бо так було навіть краще, коли я почув, що там є ще й луганчанин, і я не один. От. І мені було дуже-дуже-дуже, ну, радісно. За нами, луганчанами, дуже-дуже присматрювали, дуже з доброї душі, це із города Калуша. Я тоді познайомився з цим з, ну, Сергієм Нігояном. От. Е, я, чесно вам кажу, я його дуже серйозного ліца, ну, побоювався. Ну, бо він на мої шутки не реагував ніяк, а я завжди хотів, щоб він хоч якось улибнувся. Він дуже був серйозна людина. Ця людина була українець в душі повністю. Він навіть був краще за багатьох із нас. Хоч і ми маємо якісь корні українські, він був душею України. Я е, тоді познайомився з ще одним е, рівенським е, патріотом, це Жорой, от, Арутюняном. Його перший раз ізбили, дуже його ізбили, йому там щось руку, там, чи я не знаю, чи зламали, чи не зламали руку, ну, там багато їх було тих тітушок, які його хотіли впіймати за територію Майдану. Він дуже, дуже гарна людина. От, він затримував людей, він затримував тих, хто наступає на Майдан. Він е, брав і робив справу, велику справу, він робив барикаду тоді. От, і його вбили, будучи, він робив, чи, він робив барикаду, його тоді вбили. Це дуже нерозуміло було, він не наступав ні на кого, його просто вбив снайпер.
Скажіть детальніше про найяскравіші події, в яких ви брали участь, які вам найбільше запам'яталися.
Є три дати, це одинадцяте грудня, коли ми вже всі пам'ятаємо, це Коли затримали Майдан, чисто, можна так сказати, груддю. Якщо хто був тоді там на Майдані, він слухав тоді дуже сильні крики і хруст костей. От. Тоді, коли було просто реально плечо в плечо, ніякого там більш не було там. Ну, коли-ніколи там дубінка, може там газовий балончик, це таке. Але в основному це було плечо в плечо, і їхні щити врізалися в наше плечо. От. Це було дуже тяжко їх остановити, бо це були е, натреновані е, люди. От, і в основному це не в основному, а це було стопроцентний е, Беркут. Це про стопроцентний Беркут був. Розуміло, що це натреновані бойці. І проти, хто проти них був? Якщо, чесно кажучи, я вам скажу, що це були студенти, і е, то ви багато хто не повірите. Ну, це були обичні люди. Тоді ми остановили їх. Це було, чесно кажучи, для нас це була дуже велика побіда. Ну, перемога, так правильно казати. Не просто ми перемогли фізично, бо, чесно кажучи, ми б їх фізично навіть не перемогли. Ми їх перемогли дух, душ, духовно. Ми так напористо робили це. Якщо це побачити на відео, це дійсно було дуже сильно, дуже сильно. Це ніхто не відступав. Я не бачив, щоб хтось відступав. За мене, я навіть не бачив, ну там було багато людей, дуже багато. Всі нам давили, всі давили. Це дуже було цікаво. Це я, я сказав, що тоді була єдина Україна. Ніхто нікуди не відступав. Всі були як один, як один кулак, який нікуди, ні, нікуди. Якби ви бачили там, я потім бачив, що там всі трималися за такою тонесеньке деревце. Потім я почув таке цікаве, це потім було, як один сказав, отак достає гранату і каже, це бойова була граната. Він каже, я зроблю їм такий подарунок на хрещення. Потім, коли ми вже, це було вже двадцять другого лютого, напевно, коли ми вже взяли український дом, коли ми вже знайшли тих офіцерів, тих хлопців, які засіли в українському домі. Це було потім. От. Ми коли вже побачили це відео цього офіцера, ми були дуже, дуже розгнівані, тому що нам готували дійсно вбивство. Нам ще тоді готували вбивство. дев'ятнадцяте січня це хрещення вийшло тим, що мене, я чуть не став інвалідом, а може навіть і згинув тоді. Я мав щит, як і небагато хто мав щити. Взяли щити, і я з ними пішов з цими щитами. І син стояв ззаді батька, батько прикривав щитами сина, себе і нас. І ми друг друга прикривали, ми друг другу советували, раду, ра, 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 як там казати, правильно казати, радили, да.
Радили.
Радили, як правильно щити ставити, щоб нас не стріляли. Бо, чесно кажучи, Я побачив, як, з якими глазами на нас дивиться Беркут і ті інші. Це були злості. І я побачив, як по нам просто в толпу стріляли з винтовок. Це було після е, віча. І ніхто не розходився нікуди. І всі хотіли мирним путем пройти до депутатів, щоб ті е, закони, які вони прийняли, незаконно, бо вони перші, хто порушив всі закони України. І вони порушили конституційні права українців. Вони порушили, хотіли зробити нас своїми рабами. Я хочу, щоб вже прокуратура розсматривала з цієї точки зору, а не з того, що хтось на когось напав. Це неправильно. Правильно робити, що до цього призвело. Вони захотіли, щоб ми були рабами, які сказав, фас, або так зробити. Все, і так всі зроблять, бо так треба. Не комусь, а так треба якомусь хазяїну. Бо в нас стільки царьків пішло, що ми не знали, хто у нас президент. У кожна, кожна область вже було як маленьке царство. От. Це зараз ми знову як одна єдина Україна. Мене ранило. Мене ранило необично. Мене попала світошумова граната. У мене є навіть осколок, я з собою приніс. Але цей осколок мені нічого не зробив. Отакі малюсінькі осколки я бачив, як розривають плоть. Я бачив, як світошумова граната зробила у хлопця на плечі, що там рука не відлетіла, то дійсне чудо Боже. Коли в мене взорвалася граната, я думав, що все, і в мене ноги не буде. Мене сразу підхватили хлопці, сразу підхватили. І понесли назад. Сразу. Я думав, що все. Ну, ну ні, хлопці мене... Але це був не перший час. Ну таке. Вони всіх спасали. Всіх, хто падав там, всіх, якщо можливість була, всіх піднімали і спасали. От. І коли мене там дівчата почали, е, ну, обработали мої рани, вони кровоточили от, на, на моїй правій нозі. От, я нічого не помітив. Я думав, ну, розірвана штана, штанина дуже опалена, дуже сильно опалена. От, ну, все, мені нічого, в мене там нічого не було. І е, коли дівчата там, медсестри почали мені обрабатувати рану, вони почали висовувати такі малесенькі пластмасочки з моєї ноги. От. І такі малесенькі ще й там осколочок, це саме більше, які були там ранення в мене на нозі. Вони дістали. От, і почали перещупувати іншу ногу. І достали оцей, я зрозумів, що це тільки чудо Боже, воно такі, цей осколок мені нічого не зробив поганого. Хоча такі малесенькі мені наробили шкоди такі непогані. От. Але, дякуючи Богу, я жив. Коли я хромав, то ну, мене навіть якось там всі вітали постійно, там, о, здоровенький. І з цього іменно моменту Ще, ну, дуже багато дітей зі мною здоровалися. Навіть якщо я йду просто там по Києву, там, хромаючи, вони: «Добрий день!» Вони, бо від мене, чесно кажучи, так Майданом віднесло, що там же ж ці гази, вони дуже пропитали всю курточку. От. А моя курточка, вона, чесно кажучи, після вже вісімнадцятого лютого, вона була похожа тільки на решето. От. Там отак от. Ця, оце, чим мені запам'ятався вісімнадцяте лютого, це тим, що ні одна куля в мене не попала. Хоча я вам кажу, що в мій щит, коли був там, він розірвався в мене в руках. вісімнадцятого лютого, коли ми мали велику побіду, ну, велику перемогу, бо ми їх взяли в кільце, практично ми взяли їх в кільце. Коли почалася битва, чесно кажучи, я давав по цим показання прокурору. Я казав, що цю битву почали не ми. Цю битву почали вони. Вони почали в нас кидати газ, бо ми ж стояли вплотную до них. Вони постійно в нас газові гранати кидали. От. І коли почалося це все, ми побачили, що в нас кидають не тільки військові, але в нас кидали ще й ті тітушки. А що вони кидали в нас? Я скажу, це навіть не сказати, що це граната. Бо коли вона взривалася, вона розкидувала вогонь, чисто вогонь. Бо коли від, біля кого-то вона взривалася, обов'язково він загрався. Це не було ще дев'ятнадцятого січня, такого не було. Той вогонь, коли вона скидали, це був взрив, і плюс він цей вогонь розкидував по іншим. Тобто ж не один, а ті, хто рядом стояв, тобто ж два-три, дві, три людини загоралися. Загорались щити. От, і дійсно швидко тушили, але таке щось кидали, незрозуміло. А вони не пугали, вони дійсно вбивали нас. Бо вони цілились не по ногам, не по рукам, вони цілились тільки в голову і тільки в тіло. Нікуди більше вони не цілились. Прокуратурі нашій це й треба розглядати. Чому вони цілились тільки в голову? Чому тільки в тіло? Що, немає ніг, як це треба робити? вісімнадцятого лютого вони спеціально зробили так, щоб ми взорвалися ще більше. Кидають в ноги гранати. І, до, і, і біжуть за нами, щоб ще й добити. Я не знаю. Я не, я не бачив, щоб хтось знімав таке. Ну, якщо хтось знімав, я, я думаю, що повинна прокуратура це проходити. От. Якщо люди відступають, не треба давати давку. Бо це смертельно дуже. Вони постійно от-от на п'ятки наступали. От. Я чувствував, як по мені стріляють. Чувствував цей от, отаке от, чувствував, я все чувствував. Все. Я бачив, як жінка впала, і я зрозумів, що я не встигну допомогти їй, бо вони біжуть постійно. Але я вдячний тим, хто біжав ще далі. Ну, за мною там, може, чоловік десять, і вони підняли її швидко, і вона далі побіжала. Але дуже багато тих, хто впав, вже не, жмо, не могли вовремя піднятися, їх Доганяли і били, і дуже сильно били. І це треба було вистояти цю ніч. Побачивши нас в українському домі, там пішла сразу, там, може, чоловік п'ятдесят, десь так, ну, цих міліцій в повному вооруженні, і почали ну, нас окружати. Нам нікуди було втікати, як в костьол. От. Олександрійський костьол. От, і е, ті е, святі отці, які там були, от, вони дуже швидко і швидко нас е, ну, відкрили двері, впустили і закрили двері. От. Вони молодці, вони зразу... Фу, ну, у нас був хлопець, і деякі люди, і сам я, в мене був вже перебитий палець. Я бачив, як к нам підійшли і відійшли вони. От. Нас цілу ніч тримали, практично цілу ніч тримали в облозі, от, не даваючи нам вийти, попередити чи допомогти чимось Майдану. Хоча у нас були пару щитів, там то, то, але ну, дійсно, проти того кількості, які були там, то у нас не було тієї можливості.
Що сталося з вашою технікою, на яку ви фіксували події ті?
Ага, так, і мобільний телефон, і планшет. Кстати, я вам хочу сказати, що перед тим у мене був планшет, у мене його сварували, і мобільний телефон сварували на квартирі. Я прийшов на Майдан і розповів, що мене так отак. Вони кажуть, нічого. І один мужчина там підійшов, каже, на тобі. І він мені подарував а, такий, ну, чесно, для мене це дуже дорога річ. Двох'ядерний там процесор Lenovo, планшет. Подару... Просто так подарував. Потім е, мені подарували ще одну річ, це був мобільний телефон, на який я записував дуже багато речей. Єдине, що я там купив, це була е, сім-карта.
Все згоріло, так?
Все, все там згоріло, дуже-дуже багато інформації згоріло, не тільки моєї інформації згоріло.
Ну і наостанок скажіть, як ви гадаєте, як вплинув Євромайдан на долю України?
Позитивне, бо це, напевно, єдине, єдина революція, яка об'єднала Україну. Об'єднала в чистому слові поняття об'єднання, об'єднувати. Ті, хто нас зараз роз'єднує, це політика чистої Москви. А політика всіх українців – це сказати, що я українець. Якщо раніше казали, я з Луганської області, я з Львова, я... то зараз кажуть, я українець. Для мене це єднання цієї, всієї нації. От. Я, ну, я завжди дякую. От. І місто Дубно, в кому це, це я, ну, вірте, не вірте, якщо мене будуть бачити в Харкові, якщо мене, можливо, якщо мене побачать самі луганчани, то я вам скажу таку річ, що в місті Дубно живуть всі нації, які є, напевно, в світі. Я не знаю. Ну, тут я бачив багато кого. Але я бачив ще й луганчан, харківчан, я бачив з Запорожжя людей, я бачив з, з З цих, з Криму бачив людей. От. І вони живуть дуже добре. От. Я бачив луганчан, які живуть не, не, не поганіше, ніж тут дубінчани. От. Вони, ну, вони мирно живуть. Мирно, мирно. От. І вони кажуть, ну що, як? Постійно мені так, що, як тут, як тут? Кажу, дуже цікаво. Україна є Україна. Усюди ми одна нація. Якщо ми з цього почнемо жити, то ми цю революцію і закінчимо.
Добре, дякую, Станіславе, за дуже цікаву розмову. І ваша життєва історія також надзвичайно цікава. І бажаємо вам подальшої щастя, здоров'я і щоб життя налагоджувалося якнайкраще. А глядачам бажаю міцного здоров'я, успіхів та мирного неба. Слава Україні!
Героям слава!
Там, де хрестами випекли груди, там нас більше немає, а інших не буде. Пісні забутих місяцем звірів в ній нас більше не буде, я в інші не вірю. Не треба, не треба нам нічого чекати, кричали вітер, небо і мати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш, ось де любили кашу берези, а нас, нас мало не вбили за те, що тверезі. Ми огортаєм в напис планету мене, і тільки мене прошу вважати поетом. Не треба, не треба нам нічого втрачати, літати просто неба і спати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш, дощ непомітний став язикатим, там, де вам нас не зустріть, та й не вам нас шукати. Вітер і хмари, чуєш, Хмари й труби, тут, де нас вже немає, вас вже не буде. Не варто, не варто нам нічого чекати. Кричали вітер, небо і мати. За що? Не треба, не треба дивитись, що там позаду. Життя і справді не гарне з фасаду. Чуєш, не треба, не треба нам нічого чекати. Кричали вітер, небо і мати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш?